Запорука успіху та конкурентоздатності у сучасному світі – це вміння працювати з інформацією. Кафедра інформаційної діяльності та медіакомунікацій гуманітарного факультету Одеського національного політехнічного університету створює умови для навчання аналітиків, журналістів та фахівців з інформаційних технологій, бібліотечної та архівної справи та управління, надаючи якісний рівень теоретичної та практичної підготовки. Кафедра була утворена у вересні 2000 року. Протягом 20 років було випущено понад 650 бакалаврів, а з 2006 року 150 магістрів. Високу якість знань забезпечує професорсько-викладацький склад кафедри. Сьогодні в його складі 3 доктори наук професори, 11 кандидатів наук доцентів та 6 старших викладачів. Кафедра враховує вимоги роботодавців та коригує освітньо-професійні програми, за якими навчаються здобувачі вищої освіти. У 2016 році було відкрито набір за освітньо-професійною програмою «Журналістика» спеціальності 061 «Журналістика». У 2016 році стартувала підготовка здобувачів за освітньо-професійною програмою «Інформаційна діяльність» спеціальності 029 «Інформаційна, бібліотечна та архівна справа». Освітньо-професійна програма «Інформаційна діяльність» – це результат плідної співпраці з провідними науковцями України та потенційними роботодавцями, які підтверджують необхідність підготовки фахівців, націлених на управління інформацією та документно-інформаційними системами в інформаційній сфері електронної країни. Велика увага кафедри приділяється науковій діяльності. У 2007 році стартував проєкт «Інформаційна освіта та професійно-комунікативні технології 21 століття», що супроводжується проведенням щорічних міжнародних конференцій за фахом. Освітня та наукова діяльність кафедри ІДМК нерозривно пов'язана з концепцією інтернаціоналізації ОНПУ, державною політикою щодо міжнародної інтеграції та інтеграції системи вищої освіти України у європейський освітній простір. Здобувачі та викладачі також залучені до процесів міжнародного стажування, сприяння академічної мобільності, а також до участі у міжнародних науково-практичних конференціях. Науково-дослідна робота здобувачів реалізується в межах роботи наукових гуртків кафедри, участі здобувачів у науково-практичних конференціях, всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт зі спеціальності, всеукраїнських студентських олімпіадах зі спеціальності та публікаційної активності здобувачів в фахових виданнях, українських науково-практичних та наукометричних журналах. Освітнє середовище ОНПУ дозволяє задовольняти потреби та інтереси здобувачів вищої освіти кафедри ІДМК завдяки соціальній інфраструктурі. На базі Палацу культури працюють різноманітні творчі студії, серед яких музична, танцювальна та театральна. Також щороку на базі оздоровчого табору «Чайка» проводяться літні школи.
Обов'язкова складова навчання – проходження виробничої переддипломної практик здобувачами вищої освіти, які проводяться на підприємствах, організаціях, державних установах, бібліотеках, архівах Одеси, Києва та Південного регіону України. Кафедра інформаційної діяльності та медіакомунікацій підтримує тісний зв'язок та співробітництво із роботодавцями та стейкхолдерами, які беруть участь у внесенні пропозицій при розробці освітньо-професійної програми, залученні до проведення практичних занять, проходженні виробничої та переддипломної практик та проведенні державної атестації. Так, стейкхолдери освітньо-професійної програми «Інформаційна діяльність» Юліана Сергіївна Амельченко, директор Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки Грушевського, Юрій Анатолійович Роботін, голова Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України, та Ірина Олександрівна Бірюкова, генеральний директор Одеської національної наукової бібліотеки.